Олег Тягнибок знову на Хмельниччині. Кандидат у президенти від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» цього разу зустрівся з громадами Шепетівки, Старокостянтинова і Хмельницького. Під час виступу в обласному центрі головний свободівець вкотре пояснював необхідність докорінних змін у системі управління державою. Революція гідності змінила українців, запевняє Олег Тягнибок. Відтепер громадяни відчули, що вони і є владою. Тому у своїй програмі кандидат пропонує узаконити народовладдя.
Українці здатні управляти владою. Вони повинні не тільки вибирати цю владу, але й через контроль, маючи можливість відкликати цю владу, бути господарями на своїй землі.
Загроза сепаратистів та військового вторгнення сусідньої держави виявила усі проблеми української армії, наголошує Олег Тягнибок. Реформувати оборонний сектор потрібно негайно, адже військо має бути боєздатним та готовим захищати Україну та її громадян. Акцент головний свободівець робить на соціальному забезпеченні офіцерів.
Український офіцер повинен бути забезпечений. Якщо ми з вами потребуємо, щоб нас захистили, а ми таки потребуємо цього, ми як держава повинні за це платити.
Економіка на межі дефолту, врятувати її можна лише завдяки міжнародним траншам, пояснює кандидат у президенти. Та аби гроші не використались намарно, Україні потрібно провести реформи, зокрема позбутись енергетичної залежності від країни-агресора.
Диверсифікація джерел постачання енергоносіїв. В енергобалансі ми маємо збільшувати потреби і витрати в енергетичному полі твердого палива і скорочувати споживання природнього газу.
Під час зустрічі головний свободівець говорив про негайне очищення влади на законних засадах, реформування податкової системи та створення умов для розвитку малого та середнього бізнесу. Україна має бути сильною та цілісною, наголошує Олег Тягнибок.